Всім доброго дня. От траса. Попри саму дорогу. Зазвичай розпочинаю сезон грибів. Дивлюся, якщо вже починають тут грибочки, як то кажуть, появлятись, вже тоді будемо пробувати їхати десь більш гірську місцевість і щось там шукати. Заходимо в ліс. Друзі, збоку у нас заповідник. Хотілося б розпочати сезон, сезон тихого полювання, а саме на гриби. На гриби, гриби тут трапляються, якщо тут вже кидаються гриби, тому що вже почалися дощі. Почалися дощі і земля прогріта відносно, то вже може щось і появлятися. Десь дзвонив до хлопців в гірську місцевість, то вже хлопці говорили, що вже, що вже знаходили. Знаходили вже, але там, де в мене є от постійне місце дислокації, куди постійно їжджу, там вони менш більш порівняно трапляється, коли вже тут я щось кидається, якщо знаходжу пару грибочків, тоді вже можна їхати на тому місці, де я знаю, це точно-точно є вже гриби. Ліс тут дубовий. Бачите, збоку заповідник. Є тварини, можливо, вдасться побачити якихось тварин навіть. Вдасться це. І хто, хто як шукає гриби. Я особисто пошуки починаю така ось більш дубового лісу. В горах переважно гриби більше шукаю в буковому лісі, де є буковий ліс. І в буковому лісі вже стараюсь там знаходити. Їх більше люблю буковий ліс. Такі, друзі, справи. Так що будемо подивимося зараз, пройдемося трішки, чи щось воно є. Будемо дивитися. Якщо щось знайду, включуся і вам покажу. Так що додивляйтесь відео до кінця. Якщо щось буде, вам покажу і повідомлю. Так що йдемо в пошуки. Друзі, перша находочка.
Бачите, обов'язково, до речі, так відійшов від теми. Завжди беру з собою любий патичок. Так він виглядає. І чому добре патичком взагалі, бачите, тако ходите, от, розгрібаєте листочки, розставляєте, тому що може бути чи змія, чи невідомо взагалі ще якась істота, чи взагалі лишній раз вам згинатися, бачите, отак дивіться. Ішов просто, бачу, щось листочки підняті. Взяв. І перша глубіночка у нас. Бачите, перша глубінка, це вже свідчить про те, що гриби, гриби є. Гриби є, якщо вже глубіночка кидається, в принципі, вже червень місяць, основний період часу, якраз в червні вони і появляються. Ось така гарна глибін, глубіночка на фоні лісу, бачите. Так що вже на зажарочку таких десять штучок і буде досить смачно. Коли особливо присідаємо, от тільки що от присів, бачу, бачу, ще листочок отам піднятий. Є, хто помітив, от піднятий листочок, і мені здається, що також тут щось є. От бачите. О. І це, це що у нас? Також голубіночка. От листочок як пристав до неї. І також глибинка, бачите. Така червива, з'їджена, але є. Цю залишаємо, цю чистесеньку беремо. Чистенько беремо і йдемо далі. Бачите, бачите, біля, біля самої проїжджої частини. Так що кладемо її собі в корзинку і йдемо далі шукати. Наглядний приклад, що хтось вже тут був у цьому місці, також хтось знає, бачите, грибова глубінка вона називається, зеленого кольору. І хтось її знайшов, але залишив, тому що вона гнила. Але не може бути вона тут одна, тому що завжди, кажуть, хтось мусить щось і залишити і іншому. Ваш гриб ніхто ніколи не знайде. Коли ви його маєте знайти, коли маєте його знайти, тоді... О, друзі, бачите? Чим добре дивіться. Бачите? Бо є ще одна глубіночка. Така красуня. Гарно почистити її.
Ось така. Так що, друзі, сезон все ж таки відкритий, хоч білих грибів поки що немає, але вже їхні сородичі, як то кажуть, от грибова глубіночка, така, бачите, зелена, вона рахується так колись. В дитинстві, я знаю, моя баб-, бабця говорила мені, що є грибова глубінка. І так я її називаю грибова. Вона така зеленого кольору характерна. Така глубіночка. Так що грибний сезон розпочато. Ще б знайти хоча б одного білого, і тоді можна вже рушати десь більше в гори. Ось така, так що також її забираємо. Друзі, ще вернемося до теми, чому шукаю з паличкою. Дивіться, можливо, хтось по життю собі згадає, можливо, хтось чув як от не слухів, тому що дійсно дуже багато було випадків. Так колись мій дідусь в горах завжди ходив з патичком і, е, тільки по гриби. Отак він роз, роз, так от розгортав траву любою паличкою, все переважно тут в горах там ліщина, ліщиновою. Тому що, дивіться, неодноразово навіть я знаю, тому що своїх знайомих, коли ще якась гарна квітка, навіть от знайомого на полі, чисте відкрите поле, була квітка, він захотів зірвати її, нагнувся рукою, а під тою квіткою була змія, була гадюка, яка вкусила його за руку. Так що це не, це все дійсно життя. І такий мурашник, подивимося за життям мурашок. Так що вважайте, вважайте, друзі. Бачите, що у нас тут також голубіночка. Вважайте, друзі, обов'язково для починаючих грибарів, хто тільки починає, хтось колись ходив, скажу, то взагалі обов'язково маєте з собою паличку. Бачите, якась у нас скакун. Колись моя бабця назвала, що це скакун. По-правильному не знаю, я не буду говорити, як воно називається.
Так, друзі, є ще одна глубіночка. Бачите, такої щось на зажарку назбираємо. Маємо вже дві. Третю знайшли. Третю знайшли. Ось така третя глубіночка. Йдемо далі. Білих грибів що не видно. Хтось перебігся, хтось щось знайшов, можливо. Але якщо є глубінки, то є і білі гриби. Це, це сто процентів. сто процентів. Інакше бути не може. Тут просто не так їх дуже багато аж в цьому лісочку. Трапляються інколи, якщо нікого немає, так якщо зрання приїхати, тут находив, там до двадцяти штучок находив. Бачите, також інка вже роз'їджена. Ну, глубінки масово кинулися, значить, друзі, є гриби. Можна їхати, хто знає по яких місцях, хто знає, які місця свої, хто не знає, тоді шукайте більш буковий ліс, сосновий, такий от хвойний ліс. Там також непогано. В більшості зараз перші гриби кидаються у хвойних лісах, якщо в горах. Обов'язково вважайте, кажу ще раз, на диких тварин. Всіх остерігайтеся і велику увагу надавайте кліщам. Після лісу обов'язково одяг, зразу майте змінний одяг, переодягайтеся, обдивляйтесь себе або один одного, обдивляйтесь на наявність кліща, тому що дуже серйозний паразит. Дуже багато останнім часом страждає від нього людей, від кліща, тому що дуже сильна інфекція зараз від нього. У мене батько також того року був, підхватив кліща і, дякувати Богу, зараз що лікується, немає нічого гіршого аж так сильно, але зараження крові є, кровоаналізи невтішні, уколи, капельниці і так далі. Так що це що в кращому випадку можна сказати, тому що дуже багато людей паралізовує, б'є по нервовій системі.
Дуже-дуже вважайте, тому що така малесенька, як то кажуть, тваринка може робити, наробити вам дуже серйозних проблем. На це звертайте дуже увагу, тому що, бачите, ліси зараз не обробляються, колись їх обкроплювали і так далі. Зараз цього нічого не відбувається. Все бурлить різними тваринами, все мутує. І відповідно до цього страждаємо ми, люди, в принципі, від нас також і страждають тварини, і дають нам відповідно дають віддачу, тому що і сміття, от бачу, навіть ходжу по лісу, куча сміття, різних бутилок, бачите, від, від пачки. Ми також природу вбиваємо, і природа нам відповідає взаємністю. Протяжність цієї полоси невелика, десь можливо до кілометра. Ну, білих грибів не бачу. Давайте тоді зараз щось ще знайдемо, включуся. Друзі, ще одна глубинка. Біля неї малесенька є. Бачите. Так що вже полегенько ми щось нащибаємо. Такі гарні глибиночки. Так, забираємо. Йдемо далі. Про що я і говорю, бачите. Сміття дуже багато також, відповідно. Ліс взагалі дуже от розслабляє, забуває все про якісь буденні справи. Все ж таки, от з природою треба, треба набуватись, бути десь на природі частіше. Друзі, все ж таки, як я і казав, вашого гриба ніхто ніколи не знайде. Що маєте знайти, те знайдете. Дивіться, там, бачите, сантиметрів тридцять є глубиночка, хтось знайшов її. І біля глубиночки отака у нас краса. Така краса, так що всіх грибників вітаю я з відкриттям сезону, з сезону тихого полювання, з полювання на, на білих грибів. Така краса. Дуже, дуже, дуже гарний грибочок. Так гарно розкриємо його. Дивіться, який він красивий.
У природньому своєму середовищі. Вже чесно вертався геть. Вертався і обов'язково, так кажуть, мусиш, мусиш знайти, якщо тобі щось, якщо тобі воно суджено, чи як воно кажеться, мусиш його знайти. Отакий гарний гриб. Так що, друзі, всіх вітаю вже з початком сезону грибів. Гайда всі до лісу. Незабаром вихідні. Відпочивайте, шукайте, знаходьте. Такий прекрасний білий грибочок. От я вам покажу його ближче. От, друзі. Білий грибок. Так що хай буде один. Там до машини ще залишилось метрів сто. Маємо десять глубинок. І поки що одного білого. Зараз обов'язково, де знаходите одного гриба білого, там обов'язково це опускаємо так. І обов'язково обшукуйте місце. Обов'язково, тому що він зазвичай один ніколи не росте. Топтати його тут не будемо, тому що тут, можливо, є, як то кажуть, молоді грибочки, десь які приховалися, щоб їх ми не, роз, не роздавили, але такі, якщо є більшенькі, то вони обов'язково можуть бути. Обов'язково. У горах зазвичай на одному місці знаходиться до десяти штук. Якщо нікого там ще не було на тому місці, обов'язково, бачите, таку паличкою берете. І у діаметрі десять метрів квадратних, тому що грибниця досить велика. І вона на, на ділянку розповсюджується плюс-мінус до десяти метрів квадратних. Так що йдемо зараз, гарно обшукаємо це місце. Бачите, от траса, щоб ви не думали, от біля дороги самої дубовий ліс. І в дубовому лісі такий грибочок. Так що йдемо обшукаємо це місце добре і зараз включимося. Друзі, гарно все обшукав. Знайшов там ще корінчик з тої сторони, хтось також одного тут знайшов, а цього пропустив. Красавця. Так що цього забираємо і йдемо далі. Такий грибок. Друзі, саме вийшли до машини, автомобіль. Підсумок буде такий, що, будь ласка, люди, перестаньте смітити в лісах. Хто дивиться, будь ласка, не робіть ці речі. Заберіть з собою цю бутилку, пакет до машини два метри до вашої. По-любому хтось тут сидів і відніс кинув хащі. Перестаньте гадити природу.
Е, ще що хочу доповнити. Друзі, гриби є, можете сміло їхати. Хто знає, які місця, все. Якщо тут я вам говорю, це в мене тут такий грибний барометр. Якщо я в цьому лісочку знаходжу хоча б одного гриба, тоді вже сміло я знаю, що вже можна їхати на свої місця і шукати білі гриби. Так що гайда всі до лісу, шукайте, знаходьте, будьте обережними, вважайте на диких тварин. З собою беріть обов'язково пшикалку від комах, від комарів. І дивіться, стежте за, стежте за, за комахами. Всіми, вплоть до того, що можливо бути гніздо шершнів якихось. Будь ласка, будьте обережними, вважайте на себе, на своїх близьких. Вважайте. Гарного всім дня, будьте здорові і гарних вам пошуків. Всім до побачення.